Знов прокинулись ранки холодні, дощ хрестами в сніжинках застиг. Поминаючи мертвих сьогодні, ми рятуємо майбутнє живих.
День жалю, день скорботи і печалі запалив нашу пам'ять. Свічки – це ті душі, листочки опалі, хто став тінню в голодні роки.
Без притулку у храмі Господнім, поміж хвилями леди ріки, стогнуть душі, бо в серці народнім проросли забуття колючки.
Полікуймо свічею зарею день минулий, згадаймо усіх, хто любов'ю живою своєю поділитися з нами не встиг.
Щоб у ранки і теплі, й холодні не йшли шикуватись хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку пам'ять свою захисти.